Є Пежик триста сім. Проблема була, не працює, перестав працювати вентилятор пічки. До чого я до, дорився тут <clears throat> в пошуку проблем. Напруга е, з пульта звідси з крутілки приходила на всі чотири, а вже до двигуна не доходила. Не доходила вона тому, що отут було, по-перше, скрутки, вона нагрілася, закоксувалася, коротше, напруга отак сюди, во, е, сюди йшла, а далі вже сюди на дріт, далі на мотор не йшла. От. І плюс в чому була проблема ще, чому ж воно грілося. Фішка отут якась вже чи допиляна, чи перепиляна, ну, менше з тим. Оці дроти не відповідали, е, поперечний переріз дроту не відповідав тому, тій напрузі і тій силі току, яка мала подаватися. От, я взяв його, розпінував і розвернув згідно того, як воно мало бути. Тобто тоненький дріт був підключений на максимальне навантаження, відповідно, воно отут було сплавилося, замкнуло і перестало працювати. Коротше. То ще чудо, що машина не згоріла. Якось так, зараз буду все збирати докупки і все буде працювати чудово. І так, <clears throat> машинка зібрана, салон весь зібраний. Не знаю, відео передасть чи ні. Має бути чути. Перше положення, друге, вон по прапорцеві видно. Третє і четверте. Все працює, все чудово.